Всім добрий день. Купив я собі от такий от мультиметр. Habotest. Модель, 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 модель. Тут нема. Вот вона. HT125B. Ну, в мене є багато різних мультиметрів, але цей я на що взяв. Ну, по-перше, він маленький. От його габарити. По факту менше, чим рука. От такий. Живлення дві батарейки. Ну і він автомат. Ну, Parkside теж автомат. Але от там оцей переключатель крутящийся. І навіть автомат він в Parkside в якому плані, що вольтаж він типу сам підбирає. Але тобі все одно треба переключити переключатель, що ти вимірюєш вольти. Ну чи там опір, ну чи змінний струм. Тут він все робить автоматом. Оті жовтенькі 4 перші, от що помічені жовтим, це от постійна напруга, змінна напруга, опір і прозвонка, то він робить автоматично. Тобто, наприклад, ви міряєте змінний струм, вам нічого, зараз я покажу, нічого не треба переключати, тобто ви його запускаєте. От він запустився, він стоїть в режимі авто. І от запихаємо в розетку. Хлоп. Він сам оприділив, що це змінний струм і показує напругу. Тепер ви, скажімо, міряєте постійний струм. От беремо блок живлення. І так само нічого не переключаючи. Раз. І от він показує, що це постійний струм 24 вольта. Ну, це і є 24 вольтовий блок. Ну, чи там от 5 вольтовий. Абсолютно нічого не міняємо. Як був включений, так і є. 5 вольт постійний. То саме стосується прозвонки. Наприклад, вам треба прозвонити якийсь. От беремо кусок провода.
Угу. От він і поганий. <laughs> Той кусок провода. Ну, словом. Бачите, ну, типу, замикаємо щупи, він автоматично йде в режим прозвонки. Провід оказався поганий. Зря я його взяв. Так. Ну, чи, наприклад, вам треба поміряти опір. У мене зараз нема резистора. Взяв от динамік. Теж нічого не міняємо. Ну, так як тут дуже малий опір 7, 7,2 там, 7, 6,9, то він практично показує, що це прозвонка. От. <clears throat> Але опір він так само от міряє, не переключаючи. Вже чому я ще його взяв? Тому що от він міряє ємність конденсаторів, частоту, ну і діоди прозвонка. Але крім того, в нього ще є прекрасна така штука. От, наприклад, ми зараз йому переключимо оцей от режим. І він определяє проводку. Тобто, де йде провід. А в такому от режимі він определяє фазу. От раз. Це 0. Це фаза. Зручно. Ну, зараз ще заміряємо йому частоту, наприклад. Тут у мене частотомір. Зараз ми його запустимо. Підключимо. Ну, тут стоїть triangle, ну, типа трикутний імпульс. 3820 Гц. Он. От, прошу, 3799. Бреше, конечно, на 20 Гц, но то таке. Наприклад, поміняємо йому на квадрат. Тоже бреше на 20 Гц. Зараз поміняємо на синус. Точно так же бреше на 20 Гц. Міряє він, по-моєму, від 40 Гц. Зараз перевіримо, в принципі. Так, 20 Гц. А ну. Не, міряє 20 Гц теж міряє синус. А верхня межа, то вже в нього йде. Зараз переключу на верхній. Мегагерци. Так, 1 мегагерц. Есть.
2, 4, десь 2 ще має бути, от 2. Є. Ну тут вже бреше значно більше, тут 1,989. Так, а от 8 вже не міряє. 4. 4 ще міряє, ну але теж вже щось таке собі міряє. 3600, 3400, 3300, вже нестабільно, скажімо так. 4 МГц. Вже щось він зовсім чудить. Ага, може то контакту нема на щупах. Та ні, вроді все нормально. Ну, одним словом, 4 вже або. 4 вже не хоче. Ага, то тут не було. Тут нема контакту десь. О. Нет. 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 Щось відстає вже, ага. 3,928. Ну, з трудом вдалося. Чому воно так, не понімаю. 3, ага, ну, все, десь контакту не було. Так, от, поміряли ми частоту. Ну, в принципі, таких мультиметрів, ну, не знаю, я поки що не зустрічались мені. Ну і зараз ще глянемо, як він міряє конденсатори. У мене теж тільки один, от, на 1,2 мікрофарада, ну, більше тут нема. Руками тримати їх не треба, бо как би він тоді поміряє опір. Він ж не знає. Зараз поміряю опір вашого тіла, от якщо ми так от зробимо. Хоча, в принципі, не уверен, але на автоматі точно опір поміряє. Так, 1 і 1,99 мікрофарада. Ну, приблизно. Приблизно. Вот такий от мультиметр. Так, міряє він до 600 вольт. Змінно постійно. Такий, ще має він от фонарик. Не знаю, правда, Ось такий фонарик. Трошки щось світить. Підсвітка шкали, конечно же. Ось така от шкала. Шкала досить велика. Шкала, ну, якщо порівняти, то половина його, то шкала. От. Ну, індикатор, коли прозвонка, то теж досить неплохо. От, він таким зелененьким світиться. Показує заряд батареї. Зараз він працює від двох акумуляторів. Від двох акумуляторів по 1,2 вольта. Може, то йому мало. То на прозвонці він, я бачу, показує розряд батареї. А, ну ще світодіод, давайте подивимося. То автоматом він міряти не буде світодіод, то оті всі білі, то треба вручну ставити. Бо якщо, бачите, якщо поставити на автомат, то він міряє опір діода. Тобто він определяє його як резистор в ту сторону, в яку він проводить, в ту, яку не проводить. Тут 5 мегаом. Тут 2 і 4 мегаома. Ну, таке щось він собі определяє. <clears throat> А зараз прозвонимо його. Так, в ту сторону нет. В ту сторону, да. Падіння 1, 4 і 7 вольта. 1,4 вольта, 1,5. От такий от приборчик. Ну, мені сподобався, не знаю. Ой, світло світить. А. Мені сподобався легенький. Ну, не так, щоб дуже легенький. Трохи важить, але єдиний мінус, що він не має підставки. От, зробили б ще якусь викидну підставку, щоб його можна було ставити. Ну і щупи знизу. Хоча, як коли лежить, то нормально. А от ставити, ну, якось його, ну, неудобно. Навіть якби була підставка, то теж було б, напевно, незручно. От. Так що от такий от апаратець. В принципі, достойний уваги. Міряє досить точно, я провіряв з Парксайдом, там розбіжність невелика. Соті вольта. Це його паспорт, тут всі його, бляха, технічні характеристики. Тут а що вони записали? Записали, що погрішність 0,01 вольта на 4 вольтах. Ну, На 600 до 1 вольта. На мілівольтах до 0,1 мілівольта. От таке. Ну, мені такої прямо аж супер точності не треба. По опору 0,1 Ома, 0,01 кілоома. Ну, на різних типу межах, типу от. На 40 мегаомах, я так розумію, що до такої межі він міряє. В нього погрішність 0,01 мегаома. Ну, такої. Ну, а тут що в нас по конденсаторах? По конденсаторах. Ну, по конденсаторах на 4 нанофарадах 0,01 0, 0, 0. Ну, коротше, 2 0, 1. То невелика погрішність. Вони і так таких мало який відповідає повним своїм цим. Ну і по частотах вони теж, кстати, дали. Ага. На 4 МГц, да, тут край. І вони пишуть, що тут дуже мала погрішність. Ну, то не відповідає. Не 0,001 МГц там. Мені здається, там більше було. Ну, але. Так. Ось таке. Зручна оця, я ж кажу, оця от функція, що определяє фазу 0. Хоч в мене є, звісно, отвертка. Отака от. Тоже на дві батарейки. Ну вона тільки то і робить, що определяє фазу 0. О. Не знаю, не видно. Да. Ну, так то типа фаза. А вот так то типа 0. Ну, тоже с фонариком, ну, такой фонарик чисто так. Для красоты. Дякую за перегляд.